Ось так, зверніть увагу, виглядають приховані родові блоки, енергетична спадщина тяжка, яка передається. Те, що не видно з боку представника роду білої свічки. Не видно цих блоків, а вони є, вони передаються. Білій свічці важко з таким кармічним багажем і родовою спадщиною, багато напливів на свічці, як сльози, через те, що важко, складно проходити, виконувати все, що передано у спадщину енергетичну, все, що не змогло пропрацюватися, з чим не могли впоратися інші члени роду, які входять в родову систему і передають ось такі приховані чорні величезні блоки, згустки, нашарування, все невиконане, невиконані задачі, нереалізовані місії. Але воно все є. І зараз воно буде пропрацьовуватися, енергетичний зв'язок очищуватися. Подивимося, як е, перегорить ниточка, блок. Наша задача очистити енергетичний канал, пропрацювати блок, щоб полегшити родову карму, для того, щоб білій свічці було краще. Можна навіть тест проводити, що ви бачите в цих фігурах воскових. Але тільки самому роду відомо, що там ховається. Але не завжди треба знати, з чим саме ми маємо справу, для того, щоб полегшити життя. Блок дуже цікавий. І зверніть увагу, наскільки довго не хоче підпалюватися нитка. Просідає, горить полум'я, а не хоче підпалюватися. Не хочеться втрачати оцей обтяжуючий зв'язок, але він має працювати на благо білої свічки. Він не має тягнути вниз.
Рід має давати силу, а не обтяжувати. Тому з вдячністю, повагою, максимально екологічним способом ми полегшуємо всі ці важливі родові процеси. Бо рід теж хоче звільнитися, і щоб його наступні представники були набагато щасливішими і реалізовували досвід життя не лише важкий, тяжкий з випробуванням, а отримали доступ до всіх щасливих, успішних історій, які були в роду, які мають продовжуватися і примножуватися. Якщо щастя було, воно має бути ще більше, ще краще для наступних поколінь. Карма роду має бути щасливою і ставати щасливішою, починатися нова щасливіша історія повинна з вас. Неможливо пропустити жоден момент ритуалу, тому що навіть те, як просідає нитка, ниточки просідають, ну це теж символічно. Оці зв'язки, які тягнуть вниз. Але це добре, що є така змога з таким ритуалом виправити те, що не є видимим. Подивіться, які напилення тут які. Нитка досі не запалюється. Але ці блоки, вони стікають, пропрацьовуються і стікають. Вдається. Я ж кажу, що рід теж хоче, щоб ви були щасливими. Але за щастя треба боротися. Щастя так просто не дається, але ви впораєтеся. З нашою допомогою ви все зможете. Просто подивіться, що відбувається.
Але пропрацювання на цьому рівні обов'язково полегшить все на рівні енергетичному. І, звісно, це знайде відображення на фізичному плані. Бо краще за спалення ефірних ниток, енергетичних прив'язок, більш екологічного та дієвішого ритуалу годі й шукати. На даний момент це краще за свою вартість, цінність такого рівня і сили роботи і впливу на життя тих, хто заслуговує кращого.